У нас сьогодні на дворі йде сніг, весна, друге березня. Ну, а я буду збирати радіоконструктори з AliExpress. Сім жучків-світлячків. Кожен коштує по шістдесят вісім гривнів дев'яносто копійок. Ну, принаймні так AliExpress в гривні перевів. За всі разом я заплатив десять доларів шістдесят вісім центів. Всі вони кожен окремого кольору. На трьохвольтовій батарейці працює. В ньому є фоторезистор, два червоних світлових діода. В темноті вони загоряються, днем вони не світяться. Але б не заважало б, якби тут був іще перемикач додатково. Додатково я закупив батарейки двадцять тридцять два. Конструкція дуже проста. Один транзистор, два резистора, один фоторезистор і два світлових діода. Резистори можна не прозванювати, зрозуміти дуже легко. Ось у нас два одинакових, на платі два по двісті двадцять ом. І один інший, получається, це сорок сім кілоом. Все згідно зображень вставляємо, підпаюємо і все. Плата двохстороння, лучена, доволі товста. Жучки світлячки готові, такий мають зовнішній вигляд. І ось робимо тінь для них. Ось так вони працюють. Доволі цікаві, симпатичні, мені подобаються. Гарненькі. Один я не збирав, тому що прикладав його і вирізав з картону. Вже в наступному відео, ну як в наступному, на AliExpress замовив такі ємності для батарейок і батарейки такі замовив. Вже як все прийде, тоді буду робити із картону. Вартість цих майже сімдесят гривнів. Постараюсь зробити максимально дешеві.